Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про вимоги до страхового стажу. Хочу нагадати, що в зв'язку з прийняттям пенсійної реформи кожного року у нас збільшується на рік страховий стаж, який необхідний для призначення і виходу вам на пенсію. Ми всі пам'ятаємо, що в 2023 році для того, щоб вийти на пенсію, вам необхідно мати 30 років страхового стажу. Ще зовсім нещодавно для того, щоб вийти на пенсію, було достатньо 15 років страхового стажу. Зараз і також раніше могли вийти на пенсію в 55 років і жінки на віком. Зараз всіх зрівняли, тобто як і чоловіки, так і жінки виходять на пенсію в 60 відповідно років і необхідно мати 30 років стажу. Це що стосується пенсії за віком. Звичайно, у нас є пенсії пільгові, список 1, список номер 2, пенсія за вислугою років, там інші вимоги до страхового стажу, інші вимоги до оформлення документів для призначення пенсії. Комусь цікаво, пишіть, будь ласка, я підкажу, якщо потрібно буде. Тож давайте розберемося. Дивіться, є декілька варіантів. Якщо вам не вистачає вашого страхового стажу, ви можете вийти на пенсію або докупити страховий стаж, або допрацювати, або пізніше вийти на пенсію. Як пізніше? Дивіться, чинне законодавство на даний момент передбачає три варіанти виходу на пенсію: в 60, в 63 і в 65 років. В 60 років 30 років треба стажу. Це в цьому році, ми говоримо зараз про 2023 рік. Від 20 до 30 років страхового стажу дасть вам право вийти на пенсію в 2023 році в 63 роки та в 65 років від 15 до 20 років необхідно мати стажу. В 2024 році для того, щоб вам вийти на пенсію вже в 60 років, вам потрібно мати буде 31 рік стажу, в 63 роки від 21 до 31 року і в 65 від 15 до 21. Для того, щоб вийти на пенсію в 2025 році, вже потрібно буде мати не менше 32 років, в 63 роки від 22 до 32 років та в 65 років від 15 до 22. У 2026 потрібно мати не менше 33 років, а в 63 роки ви зможете вийти, коли будете мати від 23 до 33 років страхового стажу, і в 65 від 15 до 23. У 2027 вже потрібно буде мати 34 роки, щоб вийти на пенсію в 60, в 63 від 24 до 34 років і в 65 від 15 до 24. Починаючи з 1 січня 2018 року потрібно буде мати не менше 35 років для всіх, для чоловіків і жінок при досягненні 60-річного віку, якщо до того часу пенсійний вік не буде збільшений. Все ж таки більшість вважає, що до 2028 року пенсійний вік залишиться таким самим для виходу на пенсію за віком, а саме 60 років. І в 63 роки ви зможете вийти, коли будете мати від 25 до 35 років, і відповідно в 65 від 15 до 25 років. Повторюсь, якщо у вас не вистачає страхового стажу, ви можете докупити, якщо це небагато місяців, можете, тому що це може бути з фінансової точки зору для вас затратно і задорого. Можете допрацювати, тобто вийти потім уже на пенсію в 63 роки, або ж це які є на даний момент варіанти, які ви можете здійснити, якщо не маєте страхового стажу. Хтось з вас мені писав, що там не вистачає тиждень, 2 тижні, 3. В таких випадках ви можете звертатися до органів пенсійного фонду і потім через Державну податкову службу за вашим місцем проживання ви можете докупити необхідний той місяць, необхідний вам страховий стаж для того, щоб вам пенсію призначили. Допрацювати, якщо маєте сили, здоров'я, маєте, звичайно, місце роботи, також можете допрацювати і просто ще так. Дивіться, обов'язково контролюйте, я вже про це теж казала, ваш страховий стаж. Можете зареєструватися на веб-порталі пенсійного фонду і самостійно в онлайн режимі контролювати кількість вашого страхового стажу на сьогодні, на завтра чи не післязавтра. Пам'ятайте, що навіть якщо вам якийсь період страхового стажу не зараховують, тому що у вас неправильно щось записано в трудовій книжці, теж не переживайте. Можна ці періоди, ви можете самостійно знайти їх через архівні дані, архівні установи, тобто там, де містяться архівні дані про ваше підприємство, яке вже ліквідоване. Якщо навіть архів ваш згорів, його немає, перенесли, переїхали, ви можете ще на підставі двох свідків підтвердити ваш страховий стаж, які з вами працювали, що ви дійсно разом працювали і займали ту чи іншу професію, посаду з того чи іншого періоду. Тобто вихід в кожній ситуації є. Але обов'язково все це робіть заздалегідь. Не розтягуйте в часі. Краще, я завжди рекомендую всім своїм клієнтам за півроку, а краще за рік порахувати, подивитися і почати процес, щоб коли ви досягли 60-річного віку, ви могли спокійно звертатися в органи пенсійного фонду та оформляти пенсію. Ви повинні розуміти, що вихід є завжди з будь-якої ситуації. Далі, ще дуже таке важливе питання, я просто його теж тут проговорю вам, щоб не відзнімати окреме відео, стосовно довідок про заробітну плату до 2000 року. Ви мені багато пишете, що чому мені пенсію порахували тільки По даним персоніфікованого обліку, тобто по даним стаж порахували по даним персоніфікованого обліку, а пенсію саме по заробіткам з 2004, хтось пише, хтось пише з другого. Пам'ятайте, що ви до 1 липня 2000 року маєте право взяти довідку, про це я теж кажу неодноразово, про заробітну плату за будь-які 60 календарних місяців, але вони мають бути підряд, тобто безперервний, непреривний ваш стаж, ваша робота з вашими заробітками. Дуже важливий момент. Навіть якщо ви зараз вже оформили пенсію за віком, чи ще якусь, чи пільгову пенсію, і тільки зараз ви змогли взяти ці довідки про заробітну плату, ви маєте право зробити перерахунок пенсії, розрахунок, вибачте, розрахунок пенсії, перевірити, чи дійсно вони впливають на ваш розмір пенсії. Якщо впливають, в такому випадку маєте право звернутися до органів пенсійного фонду та подати ці довідки, написати заяву, щоб ці довідки вам залучили до вашої пенсійної справи. Тобто все в ваших руках, і так само ваша пенсія, так, якщо ви напрацювали і до 1 липня 2000 року ви впевнені, що у вас є там періоди, де ви мали гарні заробітки, і що вони повпливають на ваш розмір пенсії, завжди раджу попередньо робити розрахунок, щоб ви розуміли, наскільки зросте ваша пенсія, для того, щоб розуміли, за що вам в подальшому необхідно буде боротися. От, це все, що я вам хотіла сказати. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, їх задавайте. Я думаю, що поки що дана пенсійна реформа є в такому форматі, тобто вимоги до страхового стажу, про які ми тільки що поговорили з вами, пенсійний вік ми з вами визначили, пенсійний вік поки що не буде підніматися. Різницю між трудовим і страховим стажем ми визначили, періоди зарахування, що входить до вашого страхового стажу. Так, у мене є окремі відео, де ви можете подивитися, чи входить коли ви знаходитесь в обліку на обліці центрі зайнятості, як маєте статус безробітного, як і яким чином зараховується декретна відпустка. Якщо ні, будь ласка, задавайте питання, я обов'язково на них надам відповідь. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що коментуєте. Мені дуже важлива ваша думка. Підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною, тому що хочу ще вам багато чого розповісти. Є також ще ряд змін, які будуть стосуватися стосовно зарахування вашого, скажімо, стажу, який ви набули за кордоном. Зараз зареєстрований є відповідний законопроект, теж про нього більш детальніше розповім. В наступних відео також розповім, як вам правильно підготуватися до призначення пенсії.